Найбільш поширені порушення за ці дні – це перше, на жаль, керування транспортом у нетверезому стані. Понад 80 фактів виявлено саме за 4 дні. А потім це конфлікти побутові, також були і виклики на нанесення тілесних ушкоджень, це вже більш такі серйозні конфліктні ситуації. Також додам, що і були виклики порушення тиші в нічний час. Тому нагадаю ще раз для водіїв, що якщо ви виїхали, якщо ви святкуєте, то залишайте автівку в гаражі, на парковці та не сідайте за кермо. Слід ризикувати собою та іншими учасниками дорожнього руху, тому що і були випадки ДТП, ДТП були різні. А ДТП як механічні, так і з потерпілими. Результат – це і люди, які в якості пішоходів були, а також була недбалість водіїв, і як результат це зіткнення з автівками, зіткнення з мотоциклом і було зіткнення з велосипедом. Також акцентую увагу водіїв гучного транспорту, що ми працюємо щодня, звертаючи увагу саме на ці гучні автівки, це і автомобілі, і мотоцикли. Акцентна робота проходить, і за таке порушення водії отримують штрафні санкції, також спілкуються з патрульними. В середньому в день виявляється 10 транспортних засобів щодня. Тому нагадую, що поважайте містян, поважайте відпочинок вночі, в темну пору доби, а вдень розумійте, що все ж таки люди налякані і є заборона щодо гучного транспорту. Тому ми працюємо, ми звертаємо увагу і попереджаємо про це.